Мене завжди вражало те, як швидко Марко описує ці події, одна за одною. Міг би зупинитися надовше, трохи описати якісь подробиці, але він так пише: ту пішов, ту зцілив, ту відійшов, ту і знову ходімо, ходімо далі, далі, швидко, швидко. Так, якби хтось його е- підгоняв. Але може він це так описує, бо, власне, таким інтенсивним було життя Ісуса. І він за ним не встигає описати все, що той робив. Бо дійсно, е- можна сказати, не, не поспішає все ж таки, бо це, мабуть, не те слово, він все встигає, але так, щоб зробити якнаймога більше встигнути. Всі тебе шукають. З такими словами Петро, Симон знаходить його. Як це добре, коли люди шукають Бога. Адже про це дуже багато читаємо і в псалмах, і у пророків, і в книгах мудрості чуємо цей заклик «Шукайте Бога». В сьогоднішньому псалмі це навіть було. Шукайте Господа і Його сили, постійно шукайте Його обличчя. Бог з тими, хто Його шукає. Але чомусь Ісус, коли почув ці слова, не хоче повертатися до тих, хто Його шукає. Тільки каже: ходімо в інше місця. Якби лишає, лишає тих, хто Його шукає. Як це взагалі можливо? А може, це тому, що так насправді вони шукали не Бога, шукали не Ісуса, шукали вирішення своїх проблем, швидке вирішення своїх проблем. О, з'явився хтой, хтось, якого вони побачили, що він робить чудеса, зцілює хворих, виганяє бісів. Як це добре мати таку людину, такого, не знаю, цілителя, знахаря, щоб він жив в нашому місті, щоб завжди до нього можна було звернутися, коли якісь проблеми в нас виникнуть, завжди будемо мати до кого прийти, і він все за нас зробить, все за нас порішає. Ну і, звісно, дуже хотіли, щоб він лишився в їхньому місті. А він каже: ні, ідемо до інших сіл і міст.
Ще треба пригадати, що все це відбувалося у Капернаумі, місто, з якого походив Петро і Андрій. Той Капернаум, про який Ісус в іншому місті говорить: «І ти, Капернаум, що вознісся до неба, до пекла впадеш. Бо якби в Тирі і Сидоні такі чуда, чудеса були, як в тобі, то давно б вже покаялися». І це недобре свідчить про цих людей, про цих мешканців цього міста, які шукали, нібито шукали Його. Ісус, як ми бачимо, спочатку проповідує, а потім проповідує Слово Боже, Царство Боже, а потім робить чудеса свої. І, мабуть, багато людей з тих, хто слухали Його проповіді, так вже не могли дочекатися. Ну, стільки він буде говорити вже. Ні-ні-ні, ні, давай, давай швидше, ми хочемо, ми хочемо чудеса. Ми прийшли сюди не послухати тебе, але щоб ти для нас щось зробив. О, мені треба зцілення, мені треба допомога там в якихось моїх справах, мені там ще щось треба. О, зціли мене, Ісусе, швидше, я повернуся до свого бізнесу, до своїх справ, а може навіть і до своїх гріхів. І, мабуть, такі також були серед цих людей. І, звісно, від таких людей Ісус втікає. Для таких людей Він не хоче робити свої, свої, свої справи, свої чудеса. Майже всі християнські містики говорили про небезпеку приймання Божих дарів. Це не тому, що Божі дари не треба приймати, навпаки, їх треба приймати, бо це Божі дари. Бог милостивий і щедрий, Він хоче давати нам свої дари, прагне давати нам свої дари, бо нас любить. Але небезпека в тому, що ми деколи, як, мабуть, і ці мешканці Капернаума, починаємо цінувати дари більше, ніж самого Бога, більше, ніж того, кого, хто ці дари нам дає. Любити дари замість того, щоб любити Бога. І, звісно, від таких людей Бог своє обличчя відвертає. Амінь.